Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як виправити помилку. Не вдалося встановити залежність у League of Legends. Спочатку зайдемо в меню «Пуск», далі в додавання або видалення програм. Тут нам потрібно видалити Vanguard. Видаляємо його, потім повертаємось і пробуємо запустити гру. Лаунчер попросить перевстановити Riot Vanguard, ви це робите. Також може бути проблема з живленням. Для цього заходимо в пуск і пишемо Power. Так, змінюємо режим енергозбереження. Заходимо сюди, тиснемо додаткові налаштування, далі налаштування USB, це можна вимкнути. Також тут ставимо висока продуктивність і тиснемо застосувати. На цьому все. Сподіваюся, це вам допомогло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все чудово, всім удачі, всім бувайте!